Ну а Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, заявив, що на будь-якій війні ніколи не буває достатньо людей і техніки, і тому перемога дається тим, хто вміє раціонально використовувати наявні сили і засоби. Про це головнокомандувач розповів в інтерв'ю радіо «Байрактар». Також він не приховував, що мобілізаційні можливості не покривають потреб на фронті, тому до піхоти доводиться переводити частину військових, які займалися логістикою. І третя група добровольців, які проживають за кордоном, укладе контракти з Збройними силами України і доєднається до Українського легіону наприкінці лютого. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. За його словами, цього разу також доєднаються ті люди, які не встигли прибути до Любліна під час другої хвилі. Ще Боднар зазначив, що очікує на збільшення кількості українців за кордоном, які підпишуть контракти з українською армією. Ну і до вже дій чи указів Дональда Трампа, які, потроху будуть, вочевидь, ставати реальністю, і реальністю для багатьох доволі таки неприємною. Так, президент США Дональд Трамп підписав указ про закриття південного кордону країни. Він аргументував це тим, що такі штати, приміром, як Техас, просили уряд захистити їх від нелегальних мігрантів ще за часів адміністрації Джо Байдена. Ну а тепер, згідно з новим указом, Міністерство внутрішньої безпеки США і також Мін'юст і Держдеп мають вжити заходів для негайної депортації всіх нелегалів, що потрапили в Україну з півдня. Ну і крім того, новий президент обмежив доступ до положень імміграційного законодавства, які дозволяли нелегальним мігрантам залишатися на території США, зокрема до можливості отримання притулку.